Блін. Любі друзі, у нас дуже заглючила камера, але я пообіцяв вам, що ми вийдемо на ту їбучу гору. Їбуча гора, їй кінець! Ходімо!
Вау! Погнали!
Слухмен, доганяй його! Чорт забирай, ми це зробили. Шляхмен, я тебе вітаю. Покажи людям це місце, де взірвалася ця комета. Ви тільки подивіться. Ви просто погляньте на ці простори. Вибух був просто в епіцентрі. Просто там. Просто там був вибух. Розумієте, це, це просто неймовірно. Вибух був настільки сильний, що вчителі в школах тупо побісилися. Подивіться, як постраждало від цього місцеве село. Скільки води. А що там? Чому ця бензоколонка світиться від радіації? Так, бо це все радіація. Це просто жахливо.